Привіт, це канал Maksimuza. Мене звуть Юлія. Сьогодні невеличкий розклад для міста Києва. Якби це була людина, я б сказала ось що. Будеш дуже-дуже багато працювати, будеш мати дуже багато обов'язків, які будуть даватися тобі, ну, не так вже й легко. Але ти зумієш, тому засучуй рукава і до роботи. Ми почуємо буквально, ну я не знаю, навіть якщо сьогодні ввечері ми почуємо якісь новини про нову стратегію міста, я не здивуюся, тому що це те, що відбувається от-от. Це не плани якісь на потім, це те, що вже засучуєш рукава і починаєш робити. Ти приступаєш до роботи, де важливий кожен нюанс. Я думаю, можливо, ідуть якісь повідомлення про зиму, про те, як буде все оплачуватись, про платіжки. Ні, напевно, ні. Я не бачу зимових карт. Тут не про це. Тут знаєте про що? От я бачу багато жезлових карт, це завжди вогонь і праця. Да? От, е, лицар жезлів – це завжди про якісь творчі проекти, про експансію. Е, і інстру-, інструментом в цій експансії виступає не зброя, а слово як зброя, якийсь творчий проект як зброя. Я думаю, що світу буде дуже багато зараз розказано про те, що відбувається в нас насправді, і це буде, і у цьому дуже велику роль будуть зараз грати якраз творчі спільноти. І говорять, що буде багато таких от проєктів, да, от колективи, які будуть робити творчі проєкти. Це можуть бути вистави, виставки, там, виставки фоторобіт. І е, вони будуть спрямовані дуже багато на благодійність. Тобто ці виручені кошти будуть якраз віддаватися на потребу армії. Щодо захисту міста, місто захищене дуже добре. Так, для цього робиться багато. Для захисту міста робиться багато. Але я дивлюся, по-перше, випадає імператриця, ми беремо як, ну, столиця імператриця, да, от прям Рима така напрошується, вона захищена. Те, що розказують, що там на Київ там планують якийсь напад, найближчим часом я цього не бачу. Я бачу укріплення інфраструктури, я бачу перші плоди, над якими дуже багато працювали, але вони радують по сімці пентаклів. Знову таки, я бачу творчі якісь пропозиції, І, знаєте, якесь таке вдохновенне місто. От найближчий час в столиці, я не кажу, що вона відпочиває. Тут немає якихось, знаєте, таких, ну, якогось такого польоту, радості, що ми щось святкуємо. Ні, такого немає. Є зосереджена праця, її багато. От на користь країни. От якась мені виглядає зараз столиця, е, от реально, як знаєте, колектив, що засучив рукава, але що е, цікаво, я якраз не бачу як колективну працю. Я бачу, от подивіться, один, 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 один. І всі пашуть, і всі при ділі, розумієте? Тут більш якась така, е, тут говорить інформація така йде мені, що від кожного залежить. От від кожного залежить, а що ти сьогодні зробив мінімального для країни. Отут якраз говорить про те, що і один в полі воїн. Ось які я бачу енергії. Тому що я виклала скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять карт. По-перше, я не побачила жодної мечової карти. Я не побачила якихось загроз, обстрілів, нічого не побачила. Я не знаю, можливо, в мене сьогодні такий настрій, енергетика, радість, що я отримала нову колоду, таку красиву. От я її вирішила якраз обновити на питання, ну, от, про столицю. Ну, не знаю, буває в мене різний настрій, але карти живуть завжди своїм життям. Все ж таки я тут не бачу загроз, не бачу обстрілів, не бачу якихось страшних новин. Бачу мера міста з його новинами про перетворення і, ну, працю над столицею. До речі, знаєте, що це ще може бути? От такого типу, знаєте, тут є такі якісь такі мілкі питання. Це ми переназиваємо вулиці, да, ми знімаємо таблички, да, от скидуємо таблички, ми переназиваємо вулиці іншими іменами, так? Ми там скидаємо, е, ну, у нас немає пам'ятників, які скидати, ну, мається на увазі, ми вибудовуємо якимось, якісь нові пам'ятники, да, нашим героям. От щось таке. Тобто столиця як обличчя країни, щоб коли там приїжджають до нас гості, щоб, якби, знаєте, як майже кожна вулиця нагадувала про те, що ми пройшли, чого ми досягли, що ми відвоювали. Кожна вулиця як обличчя, як обличчя України перед світом. Ну, ось таке. Ну, і от я бачу якусь стратегію нову, знаєте, це як якийсь іспит, як стратегія, як підвищення кваліфікації, підвищення якості міста, ось що йдеться. Але не на далеку перспективу ця стратегія прописана, а от як на зараз, як на щоденні роботи, на щоденні роботи. Ну і багато творчих проєктів. Я казала, Сила, е, я казала, що за нами йде, так, місто захищене. Ось це йде тил. Це тил, бачите, в нас тил от є позаду, це як от система П П О, от це щось таке, от на кшталт цього. Ну і можу так сказати, що ми розглядаємо це як і волонтерську діяльність нашу всередині країни, і водночас як допомога нашій країні. Це завжди те, що зверху дається по справедливості. Бачите, чоловік тримає ваги, це завжди символ от, справедливості, вищої справедливості. Тобто роздаються гроші людям, ніби вони на колінах просять з одного боку, але тут смисл в тому, що я справедливий, я роздаю не тому, що в мене сьогодні хороший настрій і просто я такий щедрий. Ні, я щедро даю, я щедро одарюю, але ви це заслужили. Ну, ось так, столиця. Кияни, бажаю вам гарного настрою. Тримайтеся, розвивайтеся, а разом переможемо. Слава Україні!